Посипка в кого яка є. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу ще один варіант пасочки. Сьогодні буде сирна. Тут у мене сиру 200 грам. Значить так, починаємо. Нам треба дріжджів 50 грамів. Кладу дріжджі. Потім молочка нам треба 200 грамів. Ось тут у мене цукру 150 грамів. Я трішки сипну десь чайну ложку. І борошна ложку. І це буде в нас така опара. Я зараз розмішаю і поставлю в тепле місце відпочивати. А тепер, дівчаточки, дивіться, як воно гарно подружилось усе. І кладемо все оптом, що у нас є. Головне, я завжди наголошую, сіль. Забудетесь покласти сіль, все пропало. Решту цукру висипаємо, було у нас 150 грамів, 3 яйця, так, сир, ванільку, цілий пакетик. Так. Ще в мене ось ложечка чи то півтори олійки. Це все діло я зараз перемішаю і готуйте борошно. Нам треба буде від 450 грамів, може й більше. Це таке, кажуть, ви неправильно вказали борошно. Все правильно я вказала, завжди треба, щоб у вас був плюс. От. А масло і родзинки ми покладемо трішки пізніше. Тепер перемішуємо це все діло і будемо вводити борошно, сипати борошно. Будемо сипати сюди борошно. Я вже казала вам, дівчата, борошно треба перевіювати і додати поступово. Тоді все вийде. Як воно гарно це все дружить, а пахне сир там. Масло ми будемо класти в процесі замішування, так же само і родзинки. От. Все. Віємо борошно, кому незручно буде, будете домішувати на поверхню. Все вийде. Головне спокій. Тісто любить тишу і спокій. Все буде добре. Все вийде. Тепер, дівчаточки, саме час додати масла 100 грамів і родзинки 50 грамів. І продовжуємо вимішувати.
Отак. Тепер продовжуємо замішувати на поверхні, поки перестане липнути до рук. Довгенько треба вимішувати. Дівчаточки, ось таке живе тісто. Кладемо відпочивати на 1,5 годинки. Вкутуємо гарненько в тепленьке місце, хай відпочиває. Пройшло, дівчатка, 1,5 годинки. Ось так підійшло моє тістечко. Викладаю я його і ділю його на три частинки. Рівненько, бажано. Ой, красота. Тепер я його так гарненько роблю кулечки і викладаю ось такі формочки. Отак. І відставляю відпочивати. Красота. Пахне. Ставлю в розстойку, а потім розігрію духовку на 180, 190 можна розігріти духовку. Ось, дівчаточки, підійшли мої паски отак. Ніяких узорів робити не буду, так і ставлю випікати. Температура 190 градусів у мене, трошки зменшу, потім через хвилин 5 чи через 10 на 180. Нічим не мажу, так і ставлю. Так і ставлю на 30 хвилин. Ось спеклися мої, дівчата, пасочки, дивіться, які гарні. Тепер я, ось у мене тут глазурь. Тепер, дівчаточки, посипка в кого яка є. Гарного всім вечора чи то дня і гарного всім дня. Бажаю всім всього найкращого. Бувайте здорові!